Яскраві вивіски закладів розповсюдження лотерей у Житомирі так і запрошують зайти та придбати буцімто щасливий білет. Люди ладні цілодобово витрачати сотні гривень, аби колись виграти захмарний джекпот. Аби дізнатися, як працюють лотереї, йдемо в одну із них. У порожньому залі бачимо двох чоловіків. Один із лотогравців зізнається, грає тут не вперше.
Я не первый раз.
Ну, а вдавалося щось виграти, не тільки витратитися, але й виграти?
Да, да, пьяный був, случайно выиграл.
Велику суму? Виграти.
тысячу триста.
тисяча триста, да, це максимум.
Да, с двухсот гривен.
Вдень тут, звісно, порожньо, а от після дев'ятої вечора клієнтів, вочевидь, вистачає. Позаяк саме цей лотерейний заклад на Бердичівській, шістдесят сім щовечора приводить у відчай мешканців будинку, в якому знаходиться. Люди бідкаються, стомилися не лише від гучної музики під вікнами, а й від погроз у свою адресу.
Вони вночі працюють, а днем туди майже ніхто не ходить. Після дванадцятої години починається включати музика. У дві години ночі мій чоловік приходив і просив: хлопці, виключіть музику. То є навіть серед таких людей, є люди, вони вибачалися, виключали музику і до ранку було тихо. Ну це ж ненормально ходити і дякувати за те, що ми спимо в своїх квартирах.
У два часа ночі дивлюся, бойня, посередині стоїть двох, розкидає куртку, тако колінами зажав, думаю, це зараз буде там уже, буду визивати поліцію, бо когось уб'ють. Закачує цього світра, витягує руки, він подивився, похлопав, винімає з кармана в ліву руку, коле наркотик. Що ж може колоть? Після дванадцяти, через ніч до мене скоро приїжджає. Сили нема вже. Кооперативний дом. Я маю семеро внуків, щоб я сьогодні не могла віка дожити.
А мені в камінці вікна летіли. Як я ви... відкрила, кажу, люди добрі, та тихіще, бо що?
У нас у під'їзді чотирнадцять пенсіонерів, це сама молодша я, шістдесят дев'ятий рік, а всім під вісімдесят. Ми об'являємо голодовку, приходимо і об'являємо голодовку, подохнемо тут, але більше життя нема в нас.
У самому ж закладі про конфлікти воліють не говорити, кажуть, бувають клієнти у алкогольному сп'янінні, які бешкетують. Однак працівники закладу контролюють ситуацію, викликаючи у разі потреби поліцію.
Ну, ночью, коли вже по даті приходять
Когда уже
Ви
і починаються там
выпившие?
знаєте, наразі на вулиці буває, людина йде і може конфлікт, це, ну, так що саме там у
конфлікти, буває.
Ну, в основном, как бы их нету, потому что мы стараемся это все контролировать.
нас, там.
Э, как бы это и я контролирую. Если я вижу, я стараюсь решить сам. Если я понимаю, что я его решить не могу, то я звоню как бы или в полицию, или в пультовую охрану, как бы, и этот вопрос решается, ну, о- очень быстро, как бы.
А якщо я вижу, то я говорю йому, <laughs> рішає.
Обурені мешканці будинку, у якому знаходиться лотерея, звернулись за допомогою до членів міськвиконкому, аби ті відмінили своїм рішенням дозвіл цілодобового режиму роботи подібних закладів. Роз'яснювати ситуацію взявся житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Давайте называть их все-таки игровыми клубами, а не лотереей. Потому что реально под разным видом, под разными лицензиями в ночное время фактически там это, это и игровые клубы, и игровые автоматы. Их у нас было пять-шесть. В этом году, в прошлом году было заявление руководства там, Министерства внутренних дел о том, что навести порядок, до конца года это, эти сети будут закрыты и так далее, и так далее. Сегодня у нас, вот мы насчитали тридцать шесть. Вот мы так боремся, что у нас за год фактически там в разы увеличилось количество. И вопрос даже не в том, что кто-то зарабатывает деньги там, в незаконный способ. А вопрос в том, что это деньги житомирян, это потом семьи разваливаются и так далее. Последние деньги несут туда, и эти все объекты превращаются на самом деле и в пункты торговли там, и наркотиками, и всем остальным. Потому что публика, которая ночью там, как правило, из неблагополучных семей, и это потом создает определенную ситуацию в городе. Бердичевская шестьдесят семь. Сколько мы не боролись с этим заведением и так далее, с собственниками я встречался в прошлом году, предупреждал и так далее. Сейчас есть, опять же, если собственники не слышат, арендаторы не слышат, есть мое распоряжение по юрдепартаменту подготовить документы для подачи в суд на проведение процедуры э, реприватизации по этому помещению. С точки зрения, что помещение было приватизировано вместе с коммуникациями дома, что по закону запрещено. Поэтому, если собственники не слышат, то будем в законный способ приводить это дело в порядок. То есть,
Перевіривши правила роботи закладів розповсюдження лотерей, виявилося, що працювати вони можуть лише у денному режимі.
Зазначено, що ставки приймаються щодня з сьомої тридцять до двадцять першої години, а у вихідні та святкові дні з дев'ятої години. Тобто взагалі фізично неможливо придбати білет у національну лотерею після двадцять першої години. А тому встановлення цілодобового режиму є абсолютно необґрунтованим. Окрім цього, на сайті Національної лотереї в списку точок, де можна отримати виграші понад п'ятсот гривень, жодного з цих об'єктів не міститься. А тому, е, виникають великі сумніви у відповідності задекларованій діяльності, фактичній діяльності цих об'єктів.
то есть, если они декларируют, что это фактически национальная лотерея и так далее, нечего людям ночью покупать лотерейные билеты. Враховуючи зауваження юридичного департаменту до проекту рішення, суспільний резонанс, пов'язаний з діяльністю так званих розповсюджувачів лотереї, відсутністю чітко встановленого режиму роботи, що перешкоджає належ... що перешкоджає належній фіксації порушень такого режиму, пропоную встановити режим роботи з восьми до двадцяти двох годин всім закладам, що здійснюють діяльність з розповсюдження лотереї в місті Житомирі, та викласти їх список окремим додатком. Перелік надається. Хто за?
А от чи будуть заклади розповсюдження лотерей дотримуватись режиму роботи відповідно до рішення міськвиконкому, перевірятимуть вже правоохоронні органи.
В разі наявності звернень і, скажімо так, в порядку контролю е, реагування буде однозначне е, в рамках Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення правил торгівлі. Це як мінімум. І відповідна відповідальність. А коли вони наберуть там, скажімо, декілька фактів чи декілька випадків, реагування, відповідно, будемо продовжувати в інших там уже ракурсах.